Добрий вечір, шановне товариство. десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Ось наші висаджені менше тижня назад кавунчики. Активно розпочали вегетацію, тепло, волого, кавуни ростуть. Ну, тут в мене посаджені талісман, перших три, два, а третій нащеплений на лагінарії. Сусід мені презентував. Будемо спостерігати, як буде розвиватися кореневласний і щеплений. Всім міцного здоров'я. До побачення.